Обласне телебачення відзначає двадцяту річницю свого створення. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року жителі Чернігова вперше побачили логотип свого телеканалу. До цього часу жодних електронних ЗМІ, окрім радіо, в області не було. Ніхто навіть не наважувався вірити в те, що вулиці власного міста жителі все ж зможуть побачити з екранів телевізора.
Мені дала блажений світ роси м'яти.
Це перше відео, яке двадцять років тому, якраз тридцятого листопада, продемонстрували на чернігівському телебаченні. У людей шок, у працівників щойно створеної телекомпанії радість та сльози на очах, адже вони змогли зробити те, у що ніхто не хотів вірити.
Навіть зараз, згадуючи про це, мене так тормошить душу ці спогади, тому що це було перше, перше і перше. Ну, навіть, може, і були сльози на очах, тому що це все-таки сльози радості.
Ідея створити автономний телевізійний центр в Чернігові з'явилася тоді ще у працівника відеосалону Олександра Копиловського. Фільми, які в той час демонструвались у відеосалонах, гнітили молодь, каже Олександр Миколайович. Окрім цього, він мріяв, аби чернігівці нарешті дізналися про славну історію свого міста, про його красу і талановитих людей. Не злякало Олександра Копиловського і відсутність будь-яких коштів, техніки і, що важливо, людей, які змогли б працювати на телебаченні.
Ніколи не забуду, коли я ще працювала на радіо, ми сиділи в одному кабінеті з Олегом Петровичем Шолохом, і заходить Олександр Копиловський. І вони щось там починають розмову про телебачення. Я собі думаю, яке телебачення? Звідки? Немає ні матеріальної бази, приміщення немає, ні технічної бази. Про що вони говорять? Але якось так та розмова пішла, пішла, і все, створилося телебачення. Одне було приміщення, потім друге. І от зараз уже настільки воно двадцять років. Олександр Миколайович Копиловський це все створив, потім перейняв всю ту естафету <clears throat> наш Анатолій Іванович Тютюнник, і пішло, і поїхало.
Ми не відтворюємо в деталях історію виникнення чернігівського телебачення, але хочемо на хвилину зануритися в атмосферу того часу. Його засновник Олександр Копиловський каже, що це був важкий час ще поки для невеликого складу телекомпанії. До першого ефіру колектив готувався кілька місяців, три доби до виходу в ефір майже ніхто не спав. Перше, що побачили чернігівці на телеекрані, це вулиці свого міста і теледебати напередодні всеукраїнського референдуму, який провів Віктор Муха. Вже в середині дев'яностих, коли перегляд програм чернігівського телебачення для жителів міста стали нормою, наше телебачення пережило чергові зміни. Мати власний телеканал мріяла вже вся область. Тож за спільним рішенням Держкомтелерадіо, облдержадміністрації та обласної ради чернігівське телебачення стало обласним державним. З цього часу почалася нова історія телекомпанії, з'явилися нові співробітники і нові передачі.
Звичайно, раділи. В першу чергу радів колектив, бо це нові горизонти, це нові можливості.
Це територія області, і вже можна було розповідати не тільки про те, що відбувається тут поряд, у Чернігові, а і розповідати про ті події, які відбуваються в області, і донести історичну спадщину. Чернігівщина – це перлина у намисті історично-культурної спадщини України, і про все це було можна готувати передачі і доносити їх до глядача.
Сьогодні в області діє близько двадцяти місцевих телерадіокомпаній. Без обласного телебачення, в існування якого колись вірили одиниці, ефір важко уявити. Вже двадцять років журналісти у своїх передачах знайомлять жителів Чернігівщини з історією області та її відомими земляками, розповідають про події, які відбуваються в районах, селах і містах. Сьогодні обласне телебачення переживає чергові кардинальні зміни. Ми отримали ліцензію на цифрове мовлення. Тож колектив готується до виходу в ефір вже у новому форматі. З цією важливою подією у житті наймолодшої в Україні обласної телерадіокомпанії привітав колектив народний депутат України Едуард Прутнік. Працівникам телебачення він побажав великих успіхів на наступні десятиліття.
От всей души хочу поздравить всех сотрудников Черниговской областного, областной телерадиокомпании с их праздником и пожелать на будущее самых лучших э, творческих успехов. Самое важное, чтобы воплощение их э, идей реализовывалось через их телекомпанию, которую смотрели бы все жители Черниговской области. И они не просто смотрели, а ждали бы каждую из передач на этом телеканале.